Друзі, вітаю вас на каналі. Давно з вами не зустрічалися. Трохи незвичайний формат для мого YouTube каналу, але все ж таки я хотів розкрити деякі питання, а також головне, мабуть, питання для кандидатів у водії – це проблема з талонами. Та я хочу в цьому відео надати вам пораду, яка допоможе вам, скоріш за все, адже вже багато людей пишуть, що саме ця порада допомагає. Ну і перше, що хочеться сказати, це не так давно натрапив на коментар, до речі, періодично вони з'являються на каналі, що начебто без хабаря неможливо скласти іспит з водіння та отримати права. Мається на увазі практичний іспит з водіння. Я з цим не погоджуюсь, можливо, хтось є, можливо, якісь такі територіальні, верніше, <laughs> сервісні центри є такі, десь знаходяться в таких містах, де майже не контролюється державою. І там, можливо, якесь свавілля виникає, тому в таких містах так допускаю, що, можливо, таке є. Але у великих містах зазвичай е, інспектори і взагалі співробітники сервісного центру е, трохи побоюються робити такі маніпуляції, там брати якісь хабарі, щось пропонувати. Тому про що я хочу вам сказати? Це мені зразу нагадало ситуацію, коли я навчався в інституті. У нас також були викладачі, які брали хабарі, і деякі казали, що неможливо скласти. Але ці викладачі, вони по-хитрому робили. Вони коли бачили, що студент досить наполегливий, вони його ніколи не завалювали і завжди давали йому можливість скласти, тому що вони розуміли, що людина може образитися, вона ж вивчила предмет і не може скласти іспит. Тому так само і тут, я вважаю, така паралель, як до мене, вона досить доречна. Тому якщо ви навчилися їздити, звісно, тут поняття, поняття відносне, але все, все одно ж таки, якщо у вас є якийсь рівень і інспектор бачить, що ви складаєте, і він бачить, що ви можете у іншого інспектора скласти, ну, навряд чи він буде вас хвалити. Мені щось іноді так, я роблю таке припущення, що, можливо, це пишуть ті, хто там недостатньо е, тренується, недостатньо їздить, там, можливо, комусь незручно, можливо, хтось їде у сервісний центр, як це буває, як ви часто пишете, не часто, але інколи буває, що там <clears throat> пишете, що їдете там з іншого населеного пункту складати іспит, так, я розумію, що це накладно і по часу, і е, таке інше. Наступне питання, яке я хотів би розкрити, не так давно я їхав по дорозі і бачив е, таке інформаційне табло, і там підсвіч-, підсвічувалося, що таке зелена хвиля. І я зайшов на сайт е, цього Укр, там, ну, наприклад, Укравтодор, я не пам'ятаю, як ця організація називається, і там е, описується, що таке зелена хвиля. До речі, кому цікаво, можете зайти почитати, але там багато інформації немає, можливо, хто не знає, що таке зелена хвиля. Є е, такі відрізки дороги, на яких е, багато світлофорів. Там, наприклад, вони через кожен кілометр там світлофор стоїть, о, умовно кажучи. Да? І ви, мабуть, стикались з тим, якщо ви не за кермом, ще, може, ви їдете з якимось своїм родственником, родичем, можливо, в нього попитаєте, хто більш досвідчений водій. І ви бачите, що ви на кожній світло, на кожному світлофорі ви зупиняєтесь на червоне світло. Це значить, що ви не попали в зелену хвилю. Так от, зелена хвиля – це тоді, коли ви, увага, сама важлива умова, коли ви дотримуєтесь швидкісного режиму, як зазвичай у місті п'ятдесят кілометрів в час, але може відрізнятися, ви ж в курсі, да? То ви попадаєте в цю зелену хвилю. Інколи буває таке навіть бажання, коли ви зупинились на першому світлофорі, на другому, на третьому, думаю, хочеться навіть, інколи у мене, до речі, виникає таке бажання, але я так не роблю, звісно, хочеться навіть зупинитися і почекати, щоб стартанути, ну, якби, поймати цю зелену хвилю і їхати завжди на зелене світло. На жаль, вона не завжди працює, це також ще залежить від трафіку, понятно, може бути автомобілів трохи більше і воно вже зразу ламається. Але при нормальному трафіку, тобто ця штука працює і достатньо мотивує водіїв, які досвідчені, ну навіть всі з часом потім розуміють, що, що якщо ви будете їхати з дозволеною швидкістю, то будете їхати, не зупиняючись на червоне світло. Наступне, ви в коментарях, в коментарях часто пишете: зніміть, будь ласка, маршрути там в тому місті, в тому місті, приїдь, зніми. Друзі, да, половину міст, на жаль, я не встиг зняти в зв'язку з ситуацією в країні, і я їх обов'язково для вас зніму. Але ви все одно пишіть, тому що, не дивлячись на те, що у мене є список цих сервісних центрів, де я хотів би зняти маршрути, все одно є такі сервісні центри, які були ще півроку тому зачинені, наприклад, у Броварах під Києвом, Київська область. Два роки тому був сервісний центр приблизно там зачинений. Потім він відкрився, зразу я це побачив по ваших коментарях, тому все одно пишіть, я якби е, намагаюся відповідати і все одно я приїду зняти. Тут і більше скажу, що вже ті відсняті маршрути сервісних центрів, е, які вже є на каналі, вже є зміни в тих маршрутах, то я ще і ті приїду зніму. Але все одно, ви знаєте, що я вам скажу, що не дивлячись на всі зміни, все одно треба дивитись, бо вони як міняють? Зазвичай вони нічого не додають. І, до речі, і інспектор, він ще може на свій розсуд робити маршрут. Це не значить, що ви сіли в автомобіль, там, показали там паспорт, це там, по, як воно повинно бути, по протоколу, так би, так би мовити, зробили. І вам сказав інспектор там маршрут номер шість, і ви поїхали по маршруту номер шість. Не завжди так буває, буває. Буває так, що інспектори комбінують. Тому, чому, наприклад, ось також приклад, наприклад, Біла Церква, місто Дніпро, там де, ну і багато місць, де ще змінений маршрут, ну не багато, але там десь сервісних центрів десь чотири-п'ять, мабуть, де вже змінили, змінили маршрути. Тому все одно є сенс їх дивитись, тому що вони все одно як роблять, я бачу. Вони беруть із того, що я вже відзняв, вони просто якось комбінують його трохи по-іншому. Тому все одно є смисл їх знімати, їх дивитися, тому що, по суті, ви їздите по тим самим дорогам, просто що е, вулиці змінюються. Ну вам же все одно інспектор каже, куди їхати, тому е, є сенс їх дивитися. Добре, з маршрутами є. Тому ще інше, що я хотів сказати. Бувають у мене на, там, де я показую всі маршрути, помилки я роблю. Часта помилка у мене, я плутаю лівий і правий поворот. Друзі, <laughs> я знаю, де ліво, де право, ви часто пишете, але це, знаєте, це зроблено, це не зроблено, а е, получається так, я це інколи в відео кажу, в яких скажу, в яких ні. Тому що я їду, тримаю камеру спеціально в руках, не на відеореєстраторі, а тримаю її в руках для того, щоб вам навести, показати на якусь розмітку, ще якусь ситуацію, завжди, щоб оперативно я міг зреагувати. У мене механічна коробка, це ви знаєте. І я їду, і е, ситуації на дорогах, треба виконувати правила дорожнього руху, знімаєш, коментуєш. Тому десь я можу щось сказати, ну, я ж вважаю, що це не така вже велика помилка. Ви можете зрозуміти, якщо повертаю направо і кажу лівий поворот, це просто я помилився. Ще що?
Дуже рідко, ну, може за, за рік там я бачив два-три коментарі, що там ось ти там щось не так зробив, десь ти не туди поїхав, там, чи ще щось там. Друзі, не дивлячись на те, що правила дорожнього руху це є правила і якісь там трактування їх іншим чином майже неможливо, вони так написані, але, як показує практика, все трохи зовсім не так. Наприклад, рух по колу. Да? Ми знаємо, що е, при заїзді на коло нам не треба вмикати поворот. Але якщо ви велике місто, так, я це в відео вже казав там багатьох, то лівий поворотник, ви бачите, що вмикають водії, які їдуть далі першого з'їзду, там, на другий, на третій, на четвертий. І тому бувають навіть такі, як це в юриспруденції, колізії, коли, наприклад, ось на Туполєво, Туполєво у місті Києві, сервісний центр вісімдесят сорок два, то там інспектори зараховують за помилку, коли ви не вмикнули лівий показчик повороту, не дивлячись на те, що в правилах такого немає. Як так можна? До речі, коли моя дружина складала на права пару років тому, то вона якби її це дивувало. Але я їй казав, ну роби вже як вони кажуть, тому що ти будеш, ну, довго будеш здавати, якщо ти не будеш так робити. Причому один інспектор може за це поставити помилку, інший ні. Тому такий ось дисонанс трохи, да? І, а такі впевнені інспектори в собі, атестовані, все, вони кажуть, мені ніхто не, не докаже, що тут не треба вмикати лівий показчик повороту, коли я їду далі першого з'їзду. Ну, для безпеки інколи, так, я в ситуаціях вам показую, розказую, коли воно є сенс робити це якби порушення правил дорожнього руху і вмикати неправильний показчик повороту. Але з точки зору правил дорожнього руху, ну, за це ставити помилку, я вважаю, що це неправильно. І одразу в чому е, колізія? А колізія в тому, що у місті Сарни, Рівенська область, десь двісті тридцять кілометрів від Києва, приблизно, плюс-мінус, немає значення. То там навпаки ставлять помилку за те, писали мені в коментарях і не раз, що людина вмикнула лівий показчик повороту при заїзді на коло. От така ось ситуація. Ну, я вважаю, що такого не повинно бути. Є правила дорожнього руху, так. Повинно бути на, на, у вигляді рекомендацій вмикається лівий показчик повороту. Так, рекомендовано, мабуть, його в яких випадках, в якихось випадках, які я перелічую у відео, вмикати. Але за це ставити помилку і валити людину, я вважаю, що це неправильно.
Інше, талони. З талонами це ціла епопея з ними, скільки вже і журналісти знімали відео, що на цьому заробляють. В Києві було розслідування велике. Потім півроку тому знайшли людину, яка заробила на цьому сорок тисяч доларів навіть. Там якось вона зламала цю систему там і продавала ці талони від тисячі гривень за один талон. Тобто із-за цього стоять черги, люди довго не можуть потрапити на іспит. І в чому е, моя порада? Порада в тому, що це ви також часто пишете, можливо, там не всі ж відео ви бачите, то люди як роблять? Вони, наприклад, якщо це Київ, і розуміють, що талон в Києві взяти, ну це майже, я не знаю, це як лотерею виграти, то вони що роблять? Їдуть в Білу Церкву, сто кілометрів від Києва, там набагато простіше взяти талон. По-друге, набагато простіше скласти іспит, тому що трафіка там е, немає, він, ну, порівняно з Києвом немає, да, він та є, е, простіше скласти. Тому це така порада. Що ще біля Києва можна порекомендувати також, інколи ви питали, це Переяслав, також там е, простіше складати, менш, менше машин там. І ще Житомирська область, Коростень, десь сто десять чи сто тридцять кілометрів. Ну, мені кажеться, що у Білу Церкву краще, мабуть, буде. З приводу того, що кияни можуть написати вже, е, думаю так, що сказати, що як же ж я буду складати іспит у Білій Церкві, чи у Переяславі, чи у Коростені, а їздити у Києві? Дуже гарне запитання, тому що трафіки різні, і людина, яка їздила в Київ, в Білій Церкві, да, приїжджає в Київ, не кожен ще хоче їхати. Я знаю досвідчених водіїв, які там з Вінниці, з Полтави, мої друзі, родичі, які бояться в Київ їхати. Досвідчені водії, двадцять років він не їде, залишає десь біля метро на окраїні автомобілі, їде на метро. Тому, так як ця проблема з талонами є, то краще все ж таки скласти у Білій Церкві, там, чи ще де я казав, якщо є така можливість, бажання. А потім вже, коли ви отримали права, посвідчення водія, потім ви вже можете знайти інструктора, який вам вже з вашими правами, просто ви сядете за кермо, так педалів не буде, І на вашому автомобілі ви проїдете по Києву вже зі своїми правами. Чи на автомобілі інструктора, чи на своєму, вже там вам як зручніше. І ви тоді як пристосуєтесь трохи до Києва, подивитесь, скільки вам треба тих занять, там два, три, там, і принаймні проблема з талонами, ви так трохи її обійдете. Таке відео, якщо цікавий такий формат, будь ласка, пишіть в коментарях, буду відповідати на ваші запитання. Також є там ще запитання, не на всі відповів, але щоб не затягнути дуже це відео, розкрив тільки п'ять запитань сьогодні. Бажаю вам успіхів у складанні іспитів. Пишіть ваші коментарі, як ви складали, які у вас, можливо, були якісь цікаві ситуації. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!